Вітаю, вітаю в травні, і я як б'юті-експертка, як лідерка, а також як наставниця, а також така, яка турбується про стан, вигляд і здоровий <clears throat> здоров'я шкіри кожної жінки, яка є моєю консультанткою в моїй бізнес-групі, я хочу розказати, що ми маємо таку чудову, чудову штуку, чудову парочку, яка називається «Рання пташка» в цьому місяці, і хочу кілька слів про ці два засоби розповісти. Розпочну з масочки. Масочка – це є гелева маска, маска, яка на основі солей гіалуронату натрію. І дуже важливо, що цю маску нам на літо максимально багато потрібно використовувати. Чому? Тому що всі ми знаємо, що влітку ми хочемо більше пити, тому що шкіра влітку від жари, від спеки більше випаровує. Точ, не тільки шкіра, але тіло, кожен наш орган. І ми хочемо поповнювати, ми п'ємо ту воду. Однак та вода, яку ми п'ємо, до поверхні шкіри не завжди доходить. І тому ось ця масочка, масочка, яку ми наносимо в подвійні, подвійні є два способи, або як маска товстим шаром нанесли, змили через двадцять хвилин, потім нанесли всі засоби, які потрібно вам чи вдень, чи вночі, ну, чи вранці, чи ввечері, і ваша шкіра стає виноградинкою. Другий спосіб – це тоді, коли ви вечором зробили <clears throat> якісь очищаючі навіть масочки, ви на завершення, як зволоження, нанесли цю масочку, і ця масочка працює, вона проникає глибоко, тому що це є гельчик. Для тих з вас, хто ще не бачив, не пробував, не знаєте, яка це маска, то я вам зараз її покажу. Ось така вона гелева, прозора, непомітна, і ви її нанесли на личко ввечір, на личко, шию, декольте і пішли спати. Ясно, якщо вам є потреба, то ви ще додатково наносите і зволожуючий свій засіб, яким ви користуєтесь. І ця маска дуже потрібна для відновлення вологого балансу вологи в вашій шкірі <clears throat> обличчя, шиї, декольте. І другий засіб по ранній пташці – це наш чудовий гель, чудове бірюзове диво. Це є екстракт різних рослинок. До речі, тут є огірочок, тут є шипшина, тут є горіх, тут є ті засоби, ромашка, тут є ті складники, які ви наносите повністю на ціле, ціле, цілу повіку. Ось я беру гельчик і наношу навіть по декоративній косметиці протягом дня. Він не змиває декоративної косметики, він відкриває вашу повіку. Якщо ви та людина, яка багато кліпаєте, працюєте за комп'ютером, працюєте з, з різними гаджетами, ви читаєте, ви навчаєте, ви пізнаєте, ви їздите за кермом, ви чи ваші знайомі. Ось цей гель – це є допомога вашим очам для того, щоб ваші очі відпочили і, і отримали навіть більше такого сяяння, свіжості і блиску. Я, до речі, цей гельчик наношу кожного разу вранці і ввечері, обов'язково <clears throat> перед зволожувальним кремчиком. Про це розповім в іншому відео, а зараз хочу сказати, що до п'ятнадцятого числа ці два засоби коштують в парі в пропозиції в рядочку «Рання пташка» і коштують вони